Я вже в Америці живу 6 років, і це моя перша посилка, передана моїми рідними з України. Тим паче в час воєнного стану, це ще, знаєте, така в мене іноді є дуже мрія велика повернутися додому, і згадую, як же добре було вдома, і як же хочеться додому і поїсти бабусиної якогось борщу, домашньої страви, щось такого. Іноді хочеться домашнього, свого, рідного. Я просила своїх рідних, щоб вони мені положили хоч що-небудь. Ви знаєте, справді жити в Штатах і розуміти, що в тебе тут немає, от знаєте, частинки якоїсь твоєї рідної душі. Ти можеш завести друзів, ти можеш завести кохання, але частинки дому це складно якось знайти тут, добути, знаєш. І в мене була велика просьба, щоб мені надіслали <laughs> кофтів бабусиних, якихось, знаєш, прянощів, фотографій. Я вже бачу, мене <laughs> полотенець. Я не знаю, мені хотілося чогось такого, знаєш, щоб я могла так от надіти на себе, обійняти і понять, що, знаєте, так от мене приголюблили, як в дитинстві. Мені дуже хотілося. Вау! Еля. Я українка, я цим пишаюсь. Я знаю, від кого це подарунок, це від мого батька. Він такий, знаєш, бабуся казала, що посилка задержується, тому що там він готує, що ще чехол не пройшов, нема, нема, нема. І я така, знаєш, думаю, що за чехол? Ну, думаю, ну ладно. Ти знаєш, дуже навіть похожі, у мене є один тут мій, який треба міняти. І ось який мені прислав. Такий, ну, трошечки, знаєш. <laughs> Ну, миленько, миленько. Але те, що тут написано "Я українка", тато, дякую велике. Прийняв свою доченьку. <laughs> Буси. Ну, це, навірно, це бабусине. Це, навірно, да. Це не знаєш, це не як щось дорогоцінне, це більш як спогади. Це більш як. Я не знаю, я коли була малою, років 13-14, я все з дому повиносила такі, не в тому плані, що повиносила, там, якщо щось і було, то я все перерізала, знаєш, хотіла щось коротке, хотіла щось модного, ну, а зараз мені хочеться, думаю, боже, навіщо я це все, якісь бабусині там намистини, якісь порізала, щось переробила. Боже, які гарні буси. Ну тут фотографії. Це, знаєш, навіть не те, що в нас зараз є телефони, і це все можна скинути по телефону, але я не знаю, так хочеться чогось. Іноді хочеться такого домашнього сімейного альбому. Дитиночка моя. Історичні фотографії. Це я у Києві. На каруселі. <gasps> Oh my God! Де дійсно мені відправили цю фотографію, я вже про неї і забула. Це моя мама, тато і я. Ну, вона, звісно, тут, ну, невдало вийшла. Це я. Ну, батько гарний. Батько, звісно, ну. Ля. Я не знаю, в кого є більше, в мати чи в батька. Ну, по половині. Половина. У кого такі лисі глазки? В мами чи у батька? Не помню, зараз подивимось. Давай подивимося тут. У кого такі хитрі глаза? Я не знаю. Хто, як ви думаєте, на кого більше? Та от ти знаєш, з цими гормонами так і не поймеш. Хотілося мені так. Це баба Саня. Боже, це моя прапрабабуся. Подивися, такі, звісно, шалені фотографії. Бабуся і тато. <gasps> Боже, яка краса, глянь. Це бабуся моя.
Молода. Я так розумію, що це вона, да. По бровам. Ти знаєш, не, я не бачила цих фотографій. Оцих я не пам'ятаю. Знаєш, у неї завжди були ці скули. Ось на наступній фотографії я покажу. Ну, по бров'ям брови впізнаю. Ну, вообще, конечно. <gasps> Боже, такий флеш. Вот тут вот я по скулам. Скули, конечно, в бабусю. Вау. Ні, ну, батько, щось я вже забула, що ну модель. Модель, ти знаєш, настільки давно цих не бачила фотографій. Це батько у дитячому садочку. Це Толя і Ліда з села. Боже, подиви, яка отаку. Я хочу таку собі свадьбу. Я хочу традиційний костюм український. Один класичний, другий традиційний батько, піонерчик. Бабуся з друзями. Веселяться. Це батько, але я не знаю, хто з ним. <gasps> Боже, ну ця фотографія, звичайно, дуже гарна. Дуже гарна. Моїй бабусі зачіска таки не змінилася. Ти знаєш, як була розкішна, така в неї завжди. От, я не знаю, у неї завжди от волюме був такий, да? Батько. Я пам'ятаю це пальто. Це моя сестра двоюрідна. Пальто, звісно, шикарне. Ось ще. Ну, звісно, фотографій нереально. Круті фотки. Шапки супер. Стайл, конечно, вообще нереальний. Ну, це, наверное. <laughs> Я забула, що в мене є такі фотографії. <laughs> Ви хоч собі щось оставили, чи що? А ви що мені дві одинакові фотки закинули, понімаєш? Ну ладно, хоч. Ну це ви зараз, звісно, випадеш. Сама собі стригла чолку. Окей, фотографії, дякую велике. Ой. Що ще можна закинути, як не сімки? Сан Саныч. <laughs> Так, похрумкать, знаєш. Я знаю, що просила? Я просила мівіну. Сирну.
А що? Окей, я просила тряпки. Кажу, та накидай мені якісь тряпки, все, що є. Окей, юбка. Я пам'ятаю, я її різала. Різала, різала. А де, ну, а що по юб... Де ремінь? Ну ладно, це таке вже. Буде без ремня, без резинки. Резинку можна, ну, под ремінчик піде. Нічого. Кофточка. Ну, це Галіна, це я пам'ятаю. Ну, красивий колір. Гарний дуже. Личить, да? Чи не личить? Мені це надо, знаєш? Хтось скаже, що боже, що за уродство? А я скажу. А я цього раніше ж, ну, я ніколи цього не могла поняти. Я думала, блін, які Галь, ба, ну ти можеш нормально біле полотенце купити. Зачем це все? А качество, знаєш? О, качество. Ж таке не знайдеш. Просто хтось відкрив цю посилку на таможні і думаю, тряп'йо, знаєш, думаю, що це за тряпки? Вау. Вау. Я в бабусі дуже хотіла, щоб вона же в'яже і шиє, але вже, ну, з віком, ти знаєш, вже цього не робить. Але я просила її щось, будь ласочка, от цього мені, Боже, знаєш, іноді так буває дуже тяжко. От такими днями, якимись дуже сумними, хочеться так от просто так от, знаєш, в щось завернутися, лежать цілий день на кроваті, там і вспоминать, і плакать, і казати: Боже, скучаю, хочу додому. Колючий, зараза. Ну, а що? Зато, Боже, який гарний. Колиться дуже сильно. Але, ну що, будемо страдати. Рушнички. Це ще цієї прапрабабусі, напевно. Такі, знаєш, на похоронах обично. А я, конечно, хотіла, <laughs> щоб ви мені накидали. Ну це вона мені казала, що рушники такі ще є. Дуже vintage. Кажу, все надо, все, все надо. Давайте все, що є. Будь ласочка, це, ну, це спогади. Такі на пасочку, да? Красиво, красиво. Що там ще є?
Носочки. О, хто собирав цю посилку? Ну, штанішки топ. Юзані топ штанішки. Да? Ні, щось. Я, конечно, просила мотлох, но не настолько, ребят. Ну, надіюсь, щось ще там буде. Це blanket я пам'ятаю, але я не пам'ятаю, де воно взялось звідки.
У вас есть 2 секунды, чтобы угадать. Не угадали. Сегодня мы будем говорить о Джастине Бибере.
Звідки це одіяло? Але ти знаєш, то, що воно приїхало з України, моя бабуся це пакувала, поки що вона жива, це для мене, звісно, дуже, дуже чого стоїть. Це, знаєш, таке, у мене ніколи не було такого чогось. Знаєте, в когось там з дитинства залишаються іграшки, одіяльця, там ще якісь такі, I don't know, щось, щось. В мене нічого. Ось. Буде. Ой, що це? Що це за блуза? Блуза. Гіра Пучина, пожалуйста. Блуза, ну, на 10 розмірів більше, ніж я. Але не сама суть. Не сама суть, понимаешь? Що за блуза? Главное, що блуза. Главное, що бабу. А вона, це ж мені. <laughs> Мені ж здається, що це ж від серця. Вона думала, <coughs> блуза по розміру. Ну нічого, оверсайз. Саме то. Знаєш, мені здається, вона думала, щас є. Женщина така, знаєш, з бюстом. Мені кажеться, що вона від серця відривала цю блузу. Ти ж диви яка. Диви, який матеріал. Та ти що? О, божечки! На яку це дитинку? Може, це, знаєш, це настільки раритетне таке щось <coughs> ручне отримати. Слідочки зв'язані, ти розумієш, це не носки, як у нас раніше. Це вже слідочки. Ростем. Ростем. Вау. Ні, ну ти подивись.
Ага, ай, Галя, боже, яка краса! Скажи, зараз коробку ви получите, будете гратися. А, ось про які ми рушники. Вона каже: "Помниш, в селі на іконі рушники висіли такі?" Я кажу: "Ну, здається". Ось. Гарні, да? Але трошки рисунок мені напоминає. Не кажеться, що рисуночок. Що це за рисунок? Дуже схожий на двоголового орла. Чесно, може, до цього б не обратила внимання. Це похоже на уточки. А це що? Надо розібратися. Надо загуглить, подивитися. Ну, таке ти тут не купиш. Це тільки, ну. Надо подивитися, що це означає, то що мені. Якщо ви знаєте, підскажіть мені, будь ласка. Що я не розумію. Кішечки мої. Так, ідемо далі. Все, підожди, підожди. Я поняла, в чому прикол. Короче, це все те, що я колись у Галі таскала з цього. Знаєш, я ж тоді, мені було років 14-15, хотіла бути андрогіном і шукала щось таке нейтральне, андрогінне. Це я юбку тут стащила. І стащила оцю кофту. У мене десь фотографії є з хрестом ще тут зверху. А це що? Це ще одна жилетка, так? О, боже, яка гарна. А ну давай подивимось. Це теж в'язано, мабуть, руками. Боже, як гарно. Платки. Ну, платки, я не знаю. Це теж я неї давним-давно. Я просила цю посилку зібрати, ну, років ще, я не знаю, 5 тому. Хотіла, щоб вони. Боже, як гарно. Все гарно. Мені все подобається. Мені все потрібно. Ось. Саме головне, що вони сказала, що мені передадуть, це сорочку. І сказала, що є ще сорочка для мого бойфренда. Вау. Боже!
Боже, як гарно. Ну, це дістати тут це можна, але коли ярмарки проходять українські, це все можна дістати тут, але це дуже-дуже дорого. Дуже-дуже дорого. Ну, типу, 250 доларів, навіть 200, 180, ну це дуже дорого. Я не знаю, скільки вони заплатили за це. <gasps> Oh my God. Oh my God. Я надію, що це все зроблено в Україні, знаєш, а не цей. Ну, все виглядає дуже, знаєш. Ну, пофіг, де воно зроблено. Головне, що з дому передано. Давай подивимось. Хочеться Cotton, поліестер, Made in Turkey. Угу. Ну, понятно. Це я, звісно, трошки собі по-другому вишиванку представляла. Але ладно. Візьмемо то, що. <gasps> Та ти що? А рукава, ну то, що і заказували. Ля, яка краса. А буси, де буси? Ось і буси. Щас, підождіть, будь ласка. Ось. Справжня, справжня україночка. Ми ще зверху накинемо, щоб, ну, не піддували, знаєш, а то, ну, іноді може піддувати. <laughs> Ай, що ще? Де мівіна? <laughs> Crazy bee. Галя, Галя, Ігорьочек, Боже.
Це що? Тут, ну, цей надо зараз, як воно, хлібину? Як воно правильно називається? І сразу в пля та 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 Е! О, Боже, щастя! Я не знаю, що тепер це все робити і куди це все діть. Знаєш, ну, я що, якщо це я жила в якомусь домі, я вообще хочу, мій ідеальний план це. Oh, I don't know. This is so cute. А тебе? <laughs> So cute, right? На українській мові. Ай. Якщо в мене буде моя домівка, це буде у мене на такому старому дерев'яному столі. Я не знаю. Я не знаю. А може, на іконі буде висіти. Я не знаю ще. Подивимося. Мій бойфренд не знає, що йому буде така посилочка, ну, але мені бабуся сказала, що вам подарочок там також буде. <gasps> Ну, кофти, кофти, звісно. Кофта нереальна. Дякую всім велике за це відео, за те, що мені відправили цю посилочку. Люблю, цілую. Слава Україні!